Вітаю! Мене звати Ірина. Ми поговоримо про ліцензії Creative Commons та авторське право. Чи можна використовувати чужий твір, фото або відео з YouTube, соцмереж або просто з інтернету для написання власної наукової роботи? В цивілізованому світі вважається, що коли ви або інший автор створює власний продукт, то він автоматично захищається авторським правом. Використовуючи чужу інтелектуальну працю, ми обов'язково повинні запитати дозволу у автора. Якщо ви, наприклад, поширюєте мем в інтернеті або завантажуєте музику з YouTube, то фактично ви порушуєте авторське право. Шукаючи інформацію в інтернеті, можливо, ви звертали увагу на такі значки. Ліцензії Creative Commons забезпечують певну юридичну визначеність у поширенні або подальшому використанні чужих творів. Вони дозволяють автору встановити умови повторного використання або поширення твору іншими особами. Кожна з ліцензій Creative Commons має своє графічне зображення, що дає можливість візуально позначити ліцензію, та умови, на яких автор дозволяє використовувати свій твір. Умова Attribution або By є обов'язковою для всіх ліцензій Creative Commons. І означає вона обов'язкове зазначення автора оригінального твору. Існують також додаткові умови. Share Alike – поширення твору на тих самих умовах. Non-derivative – забороняється редагувати або змінювати оригінальний твір. No commercial – забороняється використання твору в комерційних цілях.
Заходимо на сайт Creative Commons. Тиснемо Share Your Work. Далі натискаємо Choose a License або Get Started, де ми оберемо необхідну нам ліцензію. Формуючи ліцензію, нам необхідно відповісти на два питання. Allow adaptations of your work to be shared. На яких умовах ви дозволяєте використання вашої роботи? Обираємо так, ні або е, так на тих самих умовах і бачимо, як формується наша ліцензія. Наступне питання. Allow commercial uses of your work. Чи дозволяєте ви комерційне використання вашої роботи? Обираємо так або ні, і відповідно до обраної нами відповіді, знову ж таки формується ліцензія. Бачимо, як змінюється іконочка. Відповідаючи на ці питання, ви створюєте умови для повторного використання вашого твору. Бачимо графічне зображення нашої ліцензії та умови, на яких ми дозволяємо використовувати свій твір. Ліцензія повинна бути розміщена у доступному для користувача місці, наприклад, на титульній сторінці документа.
Отже, за допомогою ліцензії Creative Commons ви зберігаєте власні авторські права, а інші автори зможуть користуватись вашим контентом відповідно до умов обраної вами ліцензії.